Підбір саджанця, волотиста гортензія, Fraise Melba. Дівчинка хоче на штамб, вирощувати штамб, тому будемо орієнтуватися на, щоб був хоча б один товстий стовбурець. Горщики П дев'ять, це маленькі горщики за доступною ціною. Дивіться, перший варіант, ось тут два, але оцей можна прибрати, оцей лишити. Ось такий. Один. Другий варіант, бачите, так само, тут такі товстенькі, а оце такий приріст можна прибрати, ось цей тоненький. Два. І тут три, але ось цей самий міцніший, а цих два слабших. Захочете в'язати – в'яжіть, захочете лишати один – лишаєте один. Звертайтесь на Viber, відсилаю новою поштою по всій території України. Великий вибір волотистих гортензій від карликових до двохметрової класики.